Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні я в магазині Аврора. Акційні ціни, які проходитимуть з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Кондиціонер для білизни Ленор в асортименті дев'яносто сім. Кондиціонер для білизни від Велі сорок чотири гривні. Засіб для миття скла Сама разом з запаскою коштує п'ятдесят п'ять гривень. Засіб парфумований для приміщення чотириста мілілітрів за ціною сорок дев'ять. Набір блоків для унітазу Бреф сто тридцять чотири гривні та сто тридцять сім. Набір кубиків для бачка від Бреф, дві штуки в упаковці вісімдесят чотири. Туалетний Бреф, блок Бреф, спа-моменти. Одна штука коштує сорок сім гривень. Засіб освіжуючий для унітаза Веллі, запаска за ціною дев'ять гривень. Крем-коктейль для душу від Еколан один літр коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-гель для душу від Фітолінії сорок дев'ять гривень. Гель для душу від Алівера триста мілілітрів коштує шістнадцять гривень. Гель-пілінг для душу від Ажур в асортименті сорок дев'ять. Акційна ціна на лак для волосся Тафт в асортименті за сто двадцять сім гривень. Крем-фарба для волосся Garnier Color в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Туалетне мило від Grand Charm в асортименті п'ять ма-, шматочків по сімдесят грамів за ціною тридцять дев'ять гривень.
Мило туалетне тверде від Шик дігтярне сто сорок грамів дев'ятнадцять. Бальзам для волосся від Акме Фортеза. Зволоження, блиск та захист кольору вісімдесят вісім гривень за чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Pantene в асортименті сто дев'ятнадцять за чотириста мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders сто сорок дев'ять за триста тридцять мілілітрів та сто шістдесят чотири за чотириста. Шампунь для волосся від L'Oreal Elseve сто шістдесят сім гривень в асортименті. Маска для волосся від Доктор Санте з кератином триста мілілітрів за шістдесят чотири та кокосовою олією також за шістдесят чотири гривні. Засіб для прочищення труб Крот, Калушанка один літр тридцять п'ять. Містер Пропер, засіб миючий для підлоги сто п'ятнадцять. Новинка в Аврорі, ополіскувачі для білизни, букет піонів, японська вишня, лавандові поля в гранулах сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для дезінфекції унітазів Доместос з хвоєю та цитрусом дев'яносто дев'ять гривень. Брев для унітазів Океан сімсот мілілітрів вісімдесят чотири. Туалетний папір Новий Київ без гільзи за ціною двадцять п'ять гривень. Туалетний папір Крижопіль шість гривень. Капсули для прання автомат Аріель десять штук в упаковці Колор сто вісімдесят чотири. Персил Колор тринадцять штук в пачці сто вісімдесят дев'ять. Капсули для прання Велі сімнадцять штук в упаковці сто дев'ятнадцять. Кондиціонери для білизни парфумовані від Тесорі сто двадцять дев'ять гривень в асортименті. Набір дитячого посуду сорок чотири гривні.
Соковитискач ручний скляний сорок дев'ять. Тарілка глибока дитяча, меламінова фігурна тридцять чотири гривні. Ємності пластикові для сипучих шістдесят чотири, сімдесят сім, сама велика дев'яносто дев'ять, чашка порцелянова в асортименті п'ятдесят п'ять, сушарка пластикова для посуду сто сімдесят дев'ять гривень, лоток для столових приборів сто дев'ятнадцять, футляр для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять, ось такий футляр пластиковий за дев'ятнадцять, мотузка для білизни десятиметрова двадцять чотири, мильниця пластикова двадцять чотири, ліхтарик ручний, акумуляторний пластиковий, три режими п'ятдесят дев'ять, ліхтарик світлодіодний, акумуляторний на голову сто вісімдесят дев'ять, тримач для рушників пластиковий тридцять чотири, інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят дев'ять, набір кухонних губок від Фрекен Бок шість штук в упаковці двадцять дев'ять, засіб для миття посуду від триста шістдесят п'ять, один літр коштує двадцять чотири гривні, Фері п'ятсот мілілітрів коштує шістдесят чотири, бальзам для миття посуду від Оксі Клін в асортименті один літр шістдесят дві гривні, Засіб для миття посуду Суперваш п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять. Засіб для миття посуду від Onyx п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Засіб бальзам для миття посуду Maxi Power один літр в асортименті з мочалкою та дозатором дев'яносто чотири. Корм для котів в асортименті Фелікс десять гривень. Корм для котів Пан Кіт також десять. Корм для котів Фріскас двісті сімдесят грамів тридцять п'ять гривень. Прокладки від Kotex щоденні п'ятдесят шість штук в пачці вісімдесят чотири. Kotex Normal п'ятдесят штук щоденні шістдесят чотири. Прокладки щоденні від Discreet двадцять штук в пачці тридцять сім. Tena Lady Slim двадцять вісім штук у пачці, урологічні прокладки вісімдесят чотири. Tena Lady урологічні прокладки Slim Normal дванадцять штук у пачці шістдесят чотири. десять штук можна придбати за сорок дві. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.